Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Що точно справдиться у вашій долі? Переможете ворогів. Да, конкурентів, ворогів, ті, які ведуть гру за вашою спиною, ті, які з вами конфліктують, які вставляють палки в колеса, які не бажають, щоб ви досягали, щоб ви перемагали. Але вам за долею бути переможцем. Ви маєте досвід, ви маєте мудрість, маєте знання, і ви здобудете шанс досягнути саме успіху і перемоги по відношенню до власних планів, до тих цілей, які ви бажаєте досягнути. Якщо ви пережили нещодавно втрату, зраду, втрату стосовно особистого життя, ви повинні трансформувати, ви повинні досягнути внутрішнього балансу і рівноваги. Ви повинні відсікати сум, тугу, печаль, ви повинні наповнюватись, ви повинні керувати своїм життям. Не балансувати, а керувати і йти в реалізацію тих планів, які ви маєте, і бути творцем. У вас достатньо знань, щоб самостійно, власним досвідом, зусиллями, знаннями досягнути того, чого ви бажаєте, а насамперед бути переможцем, відчути себе переможцем по відношенню до тієї ситуації, яку ви долаєте або яку ви повинні долати. Смак перемоги, особливо над ворогами, ті, які тривалий час не дають вам мати той результат, якого ви прагнете. Сконцентруйтеся, візьміть кермо в свої руки. Позбудьтеся, пропрацюйте, зруйнуйте, досягніть внутрішнього балансу рівноваги емоційної і рухайтесь далі в реалізацію тих планів. У вас є ресурси, щоб бути переможцем, щоб відчувати себе переможцем і бути успішною, самодостатньою людиною, яка досягає саме того, чого бажає. Дякую.